Ну а Велика Британія оголосила про новий оборонний пакет допомоги Україні. Лондон надасть триста п'ятдесят сучасних зенітних ракет, профінансованих за рахунок сімдесяти мільйонів фунтів стерлінгів. Це приблизно три мільярди двісті, дев'ятсот двадцять сім мільйонів гривень, перепрошую. І це все прибутки від заморожених російських активів. Йдеться про ракети для П П О «Асраам», вироблені у Великій Британії, і вони спочатку були розроблені як ракети класу повітря-повітря, але їх модернізували буквально за три місяці для наземного запуску. Ці ракети будуть застосовуватися за допомогою системи «Равен», п'ять з яких вже прямують до нашої країни. Загалом же їхня кількість зросте до тринадцяти. Це перше офіційне постачання озброєння, здійснене Британією за рахунок прибутків від заморожених активів Росії. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер під час саміту НАТО в Гаазі заявив, що Росія повинна нести відповідальність за варварську та незаконну війну, і використання коштів із її активів є справедливим кроком. Напередодні, я нагадаю, Нідерланди також заявили про нову військову допомогу нашій країні, зокрема про готовність до спільного виробництва дронів за українськими технологіями, але на своїй території. І на це планують виділити п'ятсот мільйонів євро. Ну а Німеччина виділить Україні понад сто мільйонів євро на створення ударних безпілотників типу Ан сто дев'яносто шість, які мають радіус дії понад дві тисячі кілометрів. Про це повідомляє Шпігель. За даними джерел видання, уряд Німеччини профінансує виробництво українських бойових безпілотників тризначною мільйонною сумою. Зокрема, йдеться про фінансування будівництва ударних дронів Ан сто дев'яносто шість, і ці дрони а, так званого глибокого удару оснащені бойовою частиною і можуть подолати дві тисячі кілометрів. Тобто, уявіть собі, вони зможуть точно летіти на територію боліт. Зазначається, що за німецькі гроші Україна може виготовити кілька сотень бойових безпілотників. Євросоюз уже намагається інтегрувати Україну в оборонну промисловість і використовувати свій досвід війни з Росією. Це стосується, зокрема, індустрії виробництва дронів. Якщо ще кілька країн інвестують більше грошей в українську оборонну промисловість, Україна багато виграє від такої підтримки, зазначають джерела видання.
Ан сто дев'яносто шість «Лютий» – це український ударний дрон «Камікадзе» дальністю у, як я вже сказала, понад тисячу кілометрів, можливо, буде навіть на дві тисячі кілометрів. Він розроблений Антоновим, оснащений бойовою частиною до сімдесяти п'яти кілограмів і навігацією з елементами штучного інтелекту. Застосовують його для ударів по стратегічних об'єктах у глибокому тилу ворога. Виділяється він автономністю, точністю і можливістю масового використання. Ну і, до речі, росіяни завжди радіють, коли ці дрони люті при-, прилітають на територію Ерефії. Вони завжди кричать на будь-який український дрон, що це точно лютий, бо очевидно, що він справді дуже-дуже потужний і робить ту бавовну, яку ми з вами інколи спостерігаємо, і впевнена, що будемо спостерігати ще більше. Нова залізна завіса. П'ять країн НАТО – Литва, Латвія, Естонія, Польща та Фінляндія – готові замінувати райони вздовж своїх кордонів із Росією, пише британська газета The Daily Telegraph. Це все на тлі розмов про ймовірне російське вторгнення до країн НАТО. Видання нагадало, що всі ці країни оголошували раніше про вихід із Оттавської конвенції тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, яка забороняє використання протипіхотних мін. Очікується, що цього місяця вони офіційно повідомлять про це ООН. І, відповідно, це дозволить виробляти, накопичувати і розгортати такі боєприпаси вже наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року. Варшава, Гельсінкі та Балтійські країни мають спільний кордон з Росією і Білоруссю, загальна протяжність понад три тисячі чотириста шістдесят кілометрів. The Telegraph пише, що військові планувальники вже прораховують, які ділянки європейських лісів та озер будуть заміновані у рамках підготовки до можливого вторгнення Росії. Зазначається, що позиція Литви в цьому контексті найвразливіша, оскільки їй доведеться захищати два кордони загальною протяжністю сімсот сорок кілометрів. Це кордон з Білоруссю та також на, на сході і з російським Калінінградом на заході. Колишній міністр оборони Литви, а нині депутат Сейму Лаурінас Кащунас повідомив, що в планах уряду не лише мінування кордону, але й створення цілої системи оборони, включаючи протитанкові загородження, безпілотники та далекобійну ударну зброю. Він додав, що Литва вироблятиме міни самостійно і їх буде потрібно сотні тисяч.